Сьогодні на мій операційний стіл потрапив пацієнт з цікавою історією. Це MacBook Air M2 2022 року. Він абсолютно новий, ще не був в користуванні, але вже має несправність. Він зараз вимкнений, да?
Він вимкнений, ну, тобто він без зарядки не працює взагалі.
Окей.
Ні.
Цей апарат пролежав запакованим довгий час, акумулятор розрядився в нуль та заблокувався. І тепер ноутбук працює лише від мережі. Розбираємо цього красеня. Здавалося б, відкрутити 4 гвинти і все. Але ні, це була б не Apple, якби не ускладнила нам життя. Кришка тримається не лише на гвинтах, а ще й на хитрих защіпках. Але якщо ви вважаєте, що це останній рубіж оборони, то ні. Особливо хитрі засувки зі сторони петель. Кришку треба не просто зняти, а попередньо зсунути.
Електромагніти якісь.
Трошки порозглядавши внутрішню техноестетику, наприклад, катушки тактильної віддачі, знаходжу шлейф акумуляторної батареї.
Ось батарея.
Як не дивно, конструкція батареї тут доволі зручна. Можна легко дістатись до контактів самих елементів. В інших, менш брендових моделях це іноді буває набагато складніше. Напруга на елементах близько 1 вольта. Це дуже глибокий розряд, і контролер батареї перейшов у так званий стан Permanent Failure. Це критична помилка, яку неможливо скинути штатними засобами. В принципі, маючи спеціальний програматор та деякі секретні знання, можна скинути цю помилку та спробувати ще деякі цікаві дії з акумулятором. В мене такий досвід є, проте це далеко не найлегший шлях. Та й стан здоров'я акумулятора після такого глибокого розряду під великим питанням. Тому разом з замовником прийнято рішення замінити акумулятор на новий. Від'єднати батарею легко, але щоб повністю зняти шлейф, доведеться зняти материнську плату, попередньо від'єднавши всі численні шлейфи та відкрутивши купу шурупчиків. Власне, батарея має металеву основу та закріплена з однієї сторони чотирма гвинтами. Один з цих гвинтів чомусь закис та ні за що не хотів відкручуватись, довелося його трошки підпиляти. Без хірургії не обійшлось. А ось з нижніми двома елементами Apple вирішила урізноманітнити життя. Вони приклеєні смужками спеціального двостороннього скотчу. Це не звичайний скотч, він відклеюється при розтягуванні, якщо зробити ось так.
Після того, як всі смужки витягнуто, акумулятор автоматично відклеюється. До речі, тут цікава конфігурація батареї. Три елементи з'єднані послідовно, але на фото видно 4 комірки. Це тому, що третя комірка подвійна. Ось ці два елементи з'єднані паралельно, тому по напрузі вони як один. Не часто можна зустріти таке рішення. Встановлюю новий акумулятор. По документам він оригінальний та дещо відрізняється маркуванням. Навіть плати контролера у них різні. На жаль, таких клейких стрічок в комплекті з новим акумулятором не видали, да замовляти і чекати не захотіли, тому вирішив зупинитись на такому варіанті. Цей клей при необхідності можна буде видалити механічно або нагрівши його до 80 градусів. Тепер лишилось встановити на місце материнську плату, під'єднати заново всі роз'єми та закрутити пару десятків гвинтиків. В останньому дуже допомагає акумуляторна викрутка. Перед тим як встановити задню панель корпусу на місце, перевіряю роботу. Ноутбук вмикається та чудово працює від батареї. Встановлюю кришку на защіпки та закручую гвинти. До речі, якщо будете розбирати таку модель, зверніть увагу, гвинти тут різної довжини. Не переплутайте, а то можна отримати художній отвір не там, де треба. Отже, MacBook врятовано. Він вмикається, заряджається та в цілому працює, як і було задумано. Власник задоволений, а в мене лишився старий акумулятор, до якого можна приєднатись програматором. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові історії. Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі.